Я побачив так само, як і всі, закладання наріжного каменю, гарна картинка, проект. Побачимо, що далі буде, бо то є час війни, з однієї сторони, є величезна потреба в місця для поховання, тому що Львів стає величезним мегаполісом. З іншої сторони, треба врахувати, так як я вже це говорив у 2021 році, кількість людей, які будуть хотіти кремувати своє тіло після смерті, адже ця практика у Львові є новою, бо переважно люди тут привикли до звичайного похорону з тілом. Важко мені сказати, як воно вийде, але я не є такий дуже оптимістично налаштований, як дехто може сподівається, дивлячись на вчорашню картину.